Друзі, вітання всім! Я Євген Хмара, український композитор і амбасадор шведського автомобільного бренду Volvo, який знаходиться прямо поруч тут. Це Volvo xc 90, за кермом якого знаходиться наш воїн-пан Антон. І друзі, у вас є можливість стати власником неймовірного, інтелігентного і дуже безпечного позашляховика XC90. всього за 300 гривень. Що це означає? Що за ваш донат в 300 гривень а ви можете перерахувати на Допомогу нашим воїнам, які втратили кінцівки, і це будуть титанові імпланти, остоінтегровані титанові імпланти, які допоможуть не просто бігати, а грати в плеча нашим захисникам. Ну а позам за мною знаходиться реабілітаційний центр Титанові. І ще раз пан Антон, який більш детально розкаже про функціонал цих процесів. для чого потрібні нашим захисникам ці імпланти? Це для складних випадків, там, де дуже короткі ампутації, для того, щоб людина жила далі і насолоджувалася життям. Ці імпланти дають змогу дуже добре користуватися біонічними протезами. Слава Україні! Героям слава! І давайте творити добро разом, тому що тільки любов та добро вони переможуть і наблизять нашу таку довгоочікувану перемогу.